Друзі, всім привіт! Ось нарешті я знайшов місце, де буду будувати свій новий дім. Дерева тут багато, буде з чого зробити каркас. Не знаю, скільки це займе часу, але головне ноте почати. Ось вже вимальовується моя домівка. Ой, трохи стомився. Треба щось перекусити та відпочити. Назбирав трохи грибів та ягід. Звісно, якогось м'яса би пожарити. Але вже що маєте, то маємо.
Смакота.
Ну що ж, закинулися швидкими вуглеводами та далі йдемо працювати. Ну, дивись, тепер вже справжня робота. Каркас стоїть, зараз треба це дерево допиляти і можна робити перекриття. Ой. Ой, тягати буду як коняка. От, так, готово. І дах стоїть, і вікна сидять, як у людей. Тепер вже можна жити, а не просто виживати. Ну от і все. Побудував, можна сказати, початок нового життя. Може й не ідеально, але своє. Ліс почув, ліс прийняв. Ну що ж, будемо закінчувати другу частину нашого влогу. Зараз щось повечеряю та й буду лягати спати. Я вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки та до нових зустрічей.